Продовжуються заходи з благоустрою та озеленення території міста, який започаткований міським головою Білоусовим Андрієм Леонідовичем. Саме сьогодні було вибрано дві локації. Перша локація – це біля нашого музично-драматичного театру імені Лесі Українки за участю мешканців міста, представників бджоли, також працівників театру і учнів закладу імені Лигуна. Було проведено озеленення, висаджені хризантеми, ялинки. Також другою локацією було вибрана саме територія біля стели. Тут було проведено озеленення території, висаджений ялівець та гарні квіти хризантем. Загалом по місту протягом цього місяця було висаджено близько тисячі різних зелених насаджень. Заходи продовжуються.
Хочу подякувати всім, хто приєднався до нашої акції. Це родини наших загиблих героїв, наші учні, представники громадської організації «Бджола». Сьогодні ми висаджуємо зелене насадження тут, де нещодавно встановили дошки пам'яті всіх загиблих героїв нашого міста. Тому дякую за те, що ми з вами сьогодні разом зробимо це місто більш зеленішим.
Сьогодні ми висаджували ялинки та хризантеми на честь наших героїв. Дуже важливо те, що наші герої мають таке місце, де спокій, де люди можуть прийти, вшанувати пам'ять. Ми завжди можемо звернутися до Андрія Леонідовича, він завжди підтримує це все.
Ми дуже батьки загиблих, наші хлопці тут усі. Ми повинні робити так, щоб наші внуки пам'ятали своїх батьків. А Андрій Леонідович підтримує нас. Ми дуже йому вдячні за це. Що б ми не попросили, велике йому дякуємо. І всьому місту, хто вшановує і, і, і чує нас.
Одне.
Наш ліцей приймає участь напередодні Дня екології. Ми тут зібралися для озеленення нашого міста біля нашого прекрасного театру та ліцею, щоб любувалися цими прекрасними деревами, коли прийдемо до ліцею.
Саджаємо ялинки, облагоражуємо нашу територію перед театром. Дуже раді за такі гарні ялинки.
Слова, да.
Дякую всім за те, що приєдналися. Тут наш театр, якому в цьому році дев'яносто років, наш ліцей, в якому майже сто двадцять років. Тобто це така частина міста у нас ще побудована багато років тому. Я дякую кожному за те, що ви приєднались до цієї важливої акції по озелененню нашого міста.